Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Записую звернення до партії жалельщиків міста Сокиряни. Давно хотів записати це звернення. Просто я людина не конфліктна, але мене вже, як кожну людину, іноді дістають. Дістають з словами «Нам жалко наших хлопців». При цих словах ці люди з партії жалельщиків, а так я їх назову віднині, закочують очі до неба і дивляться на мене. З таким по-російськи упреком, начебто вони святі, їм жалко наших хлопців Сокирянщини, які на передовій, а я грішний, не жалію їх. Ви знаєте, я от другий рік війни дивився мовчки на це все, а зараз викладаю відео з зверненням до цих людей. От я недавно був в одному нашому, як би кажучи, магазині. І от жінка дивиться на мене так, з такими очима. А мені так жалко наших хлопців, ти знаєш? І закочує очі. Я думав, зараз впаде вона в обморок, прости Господи, за російське слово. Не впала. Я кажу, жалко? Так, мені теж шкода наших хлопців. Жалко наших хлопців. У нас північно-бесарабський суржик. Не зовсім чиста українська мова. Ну, тут нічого не зробиш. Прийшов додому і думаю, ну от другий рік я вислуховую ці слова від партії жалельщиків. Мені жалко наших хлопців. І закочують всі очі тако, начебто падають в обморок. Я думав, що б їм відповісти. І от я викладаю відео і відповідаю е, цій людині, жінці з магазину, усім тим, хто кажуть, мені жалко наших хлопців, я донатю на Зе Се У, а ти, і дивляться на мене тако, ну начебто я якийсь, не знаю, ущербний, не жалію хлопців Сокирянщини, не донатю і нічого їм не даю. Я відповідаю дуже просто. Шановні пани з партії жалельщиків, пошліть, будь ласка, своїх внуків. От так я і та жінка в магазині. Внук у неї не воює в Зе Се У і не буде воювати, бронь. Пошліть своїх синів. А більшість партії жалельщиків дев'яносто сім відсотків не внуки, не сини не воюють в Зе Се У, не служать в Зе Се У. Більшість навіть взагалі в армії не служили і не будуть служити. Вони або за кордоном поховані, або втечуть за кордон, або мають залізну бронь, тому що всі жалельщики дев'яносто відсотків сокирянські блатні.
Ну а зятів послати сокирянських жалельщиків, да, з партії жалельщиків, зятя послати свого на фронт, упасі Бог, тому що це ж зять, хто ж буде на машині возити? Знаєте, мене достає це, просто достає оця партія жалельщиків, яка мені каже, мені так жалко наших хлопців, закочує очі і дивиться на мене з таким упреком по-російськи, начебто я в чому-то винен. І ще скажу партії жалельщиків. Саме, сама велика жалість до України зараз – це піти на фронт і віддати своє життя. Якщо ви такі жалельщики, посилаєте внуків, синів, зятів на фронт. Все. І тоді буде по чесноку, по справедливості. Нам жалко. Ви скажете, ну ти ж швець, не на фронті. Дві причини, чому я не в З С У, не на фронті. Три. Вік п'ятдесят дев'ять років. Як би я не хорохорився, здоров'ям у мене не дуже добре, м'яко кажучи. Друга причина. На Москву мені не дадуть піти. Мене завжди дивує, чому ми воюємо у себе на території, раз у нас війна, а не наступаємо на Москву. На Москву давно, ще рік назад, можна було через Брянськ спокійно зайти. Це нікого не дивує, а мене дивує. І третя причина. Другий рік війни я кожен день воюю тут в тилу. Воюю з корупцією, воюю з контрабандою, воюю з корумпованими силовиками сокирянськими, продажними, з наркоділерами, з порубкою лісу, з усією нечистю, яка в тилу заробила тут на Сокирянщині, з ТЦКшниками корумпованими, з чим я не боровся тут. І ризикую, і ризикував, і буду ризикувати життям тут кожен день, один. Без зброї, без підтримки. Тому що уся Сокирянщина сцить просто сказати правду про сокирянську мафію. Наболіло, як кожну людину, і я виклав звернення до партії жалельщиків міста Сокиряни. Внуків, синів, зятів на фронт. І все буде по чесноку. А після цього можете закочувати очі і казати, а як мені жалко наших хлопців, тому що грошима не відкупишся. Сама велика жалість до України – це віддати або ризикнути своїм життям. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі.